Депутатів Львівської обласної ради переслідують невідомі. Таку заяву зробили обраниці Ірина Сех та Ірина Фаріон. Мовляв, після того, як свободівці облаштували навпроти Львівської облдержадміністрації намети, протестуючи проти російської як другої державної, жінок постійно фільмують на відеокамери невідомі люди.
Я не розумію. В зв'язку з чим ви мене знімаєте на камеру?
Ти, ти, ти що замутив?
В зв'язку з чим ви мене знімаєте на камеру?
Я посвідчення? Да, ти вказав посвідчення. Чому ти, чому ти такі вказуєш?
Покажіть посвідчення. Мені погрожує цей чоловік. Я, не- я боюся за своє життя і здоров'я. Будь ласка, ні, я хочу дати його. Я боюся.
Що залишається цій владі, яка зараз перебуває в повній абсолютній агонії? Чинити провокацію. В чому полягає їхня провокація? Знімати нас камерами. Уявіть собі, коли ти сідаєш в крісло, підмальовуєш губи, а на тебе налаштована камера, як ти маєш на це реагувати? А коли ти витягуєш персик і кусаєш його, як ти маєш на це реагувати? А коли ти йдеш і, наприклад, тягнеш собі сукенку, щоб закрити коліно, а на тебе налаштована камера, і камера, яка на тебе налаштована, не має імені. Людина, яка це робить, абсолютно на тебе не реагує, коли ти питаєш її, покажіть посвідчення. Тому
Перейнялася відеооператорами-аматорами й Ірина Сех. Депутат каже, що навіть має власних улюбленців.
А оце мій, оце мій любимчик. Чи я його любимчик? Оце він постійно за мною, і це хлопці зазняли. Тобто, ви розумієте, що я не знаю, може, я буду після того на порносайті. Розумієте, я не знаю, хто за мною стежить постійно.
Обраниці нарахували до десятка невідомих людей із відеокамерами, які фіксують вчинки депутатів. Кажуть, через це звертатимуться по допомогу усі правоохоронні органи.
Я звертаюся сьогодні до прокурора, звертаюся до начальника управління внутрішніх справ у Львівській області. Шановні пани і панове, які сьогодні роблять ту справу, про яку говорила одна Ірина і друга Ірина. Ви є сьогодні на стражі закону, ви повинні бути аполітичні.
Тим часом працівників облдержадміністрації не впускають до будівлі. Першого заступника голови ЛОДА Богдана Матолича попросили написати звернення до президента, аби той ветував закон про двомовність. Пан Матолич на пропозицію не погодився.
Просили президента, як гаранта Конституції, що він на вето на закон про мову.
Ми це будемо робити в інший спосіб, але не тут під камерами, не на дворі і не на коліні.
Корпусу.
Вашу просьбу я сприймаю.
Ми, та, ми просимо, напишіть таке.
Ви мені дозвольте пройти на робоче місце, і я продумаю, як це зробити.
От, от, власне, ми просимо, ну, ви подумайте, прис...
А на людях під камерами я цього робити не буду.
та, ви, будь ласка, присядьте, знаєте, присядьте.
Ви не пускаєте мене на робоче місце.
Ні, ми хочемо, щоб ви присіли, ми, ми дуже просимо вас.
Я не хочу, дякую, я вже насидівся.
В облдержадміністрації працівників такі події не вразили. Недовго міркуючи, вони відімкнули сусідній споруді, де розташовані кабінети обласної ради, телефонний зв'язок. Віталій Коваль, Олег Гасюк, програма «Репортер».